<laughs> Змагальний бодібілдинг, я ще раз наголошую, що це сплав генетики, зусиль, можливостей, вдачі, моментів.
Може, можна довго, да.
Це пазл має скластися дуже такий багатогранний в одну картинку, тому що на сцені Олімпії ми бачимо супер людей, яким вдалося. Це приклад характеру, сили волі, наполегливості.
Це да.
Коли там <laughs> мої підопічні там, чи там при підготовці кажуть, ой, я там захворів, там нога, там рука, там, там щось там, гроші закінчились. От. І коли ти знаєш історію реальних чемпіонів, як вони йшли до свого успіху, чомусь всі думають, що всіх все класно виходить, там, да, тільки в мене там нежить все, я пропускаю там сезон.
Да, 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 одразу.
Насправді це сила духа, так, це, це характер, генетика теж, що я вважаю, що вже на професійному рівні це вже номер один, тому що потенціал клітини, він же всіх різний.
Угу.
Можна розкачати мишку до розмірів криси, але не до розмірів слона.